Що, починаємо?
Ну да.
Набір із 7 штук. Розміри від S до 5XL. До речі, від S.
Ого.
Не завжди S у нас є в наявності, але ми намагаємось, щоб завжди вони були.
Да, знаю.
Я б сказала, що дана модель такий має лаконічний принт, який є і однотонні трусики, а є також і з лаконічним принтом.
Мені вони дуже подобаються тим, що, знаєш, є труси, які ти купуєш для когось, а є труси, які ти купуєш для себе. Ну, ми прекрасно розуміємо, про які труси йде мова, що про перший, що про другий варіант.
Це для себе.
Це 100% труси для себе, і вони настільки комфортні, навіть коли ти спиш. От, наприклад, знаєш, є така тема в дівчат, вони поділилися на дві категорії. Так як є дівчата, які люблять стрінги, а є, які люблять сліпи, так само є дівчата, які люблять спати або в трусах, або без. Ти яка категорія?
Я.
Я. Чесно кажи.
В залежності від того, хто зі мною спить.
Шутки нижче пояса пішли.
Дитина або чоловік.
Ну, от реально, якщо.
Да, в трусах.
Да? Бо я без.
Угу.
Але при тому в мене є схожий набір один, і можу спати з. Ну, типу, я чому не люблю в трусах, тому що, ну, типу, ну, незручно, люблю свободу, знаєш, але в цих трусиках ця свобода відчувається, вони нічого не сковують, і вони от як ці от труси для себе, тому вони реально для себе, що вони настільки тобі, бляха, комфортні і зручні, що тобі в них комфортно в будь-якому варіанті, в будь-якому місці і в будь-якому положенні.
Ну, до речі, щоб спати комфортно, у нас є піжами.
<laughs> Про це ми знімемо відео трошки пізніше.
Про це ми наступне відео. Тому давай подивимось. Це розмір, здається, М, так?
Да.
Так, це розмір М. Дуже добре тягнеться.
Чого?
Середня посадка, боковий шов 5-6 см в залежності від розміру. Якщо це більші розміри, там від 2 до 5 XL, то боковий шов буде до 10 см. Тобто ви можете уточнювати у менеджера.
І мені подобається, що в цьому наборі є як трусики однотонні, да, так і з принтами.
Однотонні.
Це круто, тому що, наприклад, це базовий набір. Тут є і білі, і чорні. Це дуже зручно, але при тому є ще з такими мінімалістичними принтами, щоб розбавляти цей набір. Вони приємні. З бавовни натуральної, 95%, це відчувається. Тканина натуральна, тому не буде викликати алергічних реакцій, подразнень тіла, свербіж, тому що це також буває часто, якщо, наприклад, синтетична тканина, а тіло і шкіра чутлива, то воно може викликати, знаєш, там якусь чуть-чуть там тканинку не таку одяг, якщо шкіра така, як її тільки що сказала.
Тільки що сказала.
Якщо шкіра чутлива, то навіть мінімальна якась от синтетика викличе на цьому тілі одразу якісь подразнення, свербіж.
Якісь подразнення, да.
Тому за ці трусики не переживайте, вони з натуральної тканини, ми турбуємося про вашу безпеку.
95% бавовна та 5% еластан.
Коротше, якщо реально ви хочете білизну не для когось, а для себе любимої, для себе коханої, то ці трусики саме для вас.